Шановні, шановні учасники конкурсу, шановні гості, шановні колеги, глибоко поважні наукові керівники, які є тут в залі, шановні викладачі і студенти фізико-технічного інституту, я хочу привітати вас всіх з святом, яке є сьогодні, з відкриттям нашого третього конкурсу «Intel-Техно» в Україні. Було вже сьогодні сказано про свято Святого Валентина, і ви знаєте, є ще чому я, я не мав би казати о фізико-технічному. Ну, трапилось так, що сьогодні річниця фізико-технічного інституту. Тому я не мог утриматись, щоб не сказати і про це. Я вас хочу перш за все привітати із от святом, з головною подією конкурсу «Intel-Техно». Всього два роки тому, конкурс третій, но історія всього два роки, був започаткований цей конкурс, була спільна зустріч і угода керівництва корпорації Intel в Україні Шаров Володимир, Тетяна Васильівна Нанаєва, ректорат Політехнічного інституту. Ну і було прийнято рішення щодо старту цього конкурсу. Всього два роки, але ж вже є історія. Я не можу не згадати ще одне прізвище, яке безпосередньо стартувало, перше слово висловило відносно конкурсу. Це координатор конкурсу, наш студент Політехнічного інституту Максим Дмитренко, який він не просто закинув ідею, десь рік він нас всіх переконував, що це потрібно. І все ж таки йому це вдалося, і це велика заслуга цієї людини, крім того, що він багато працює на цей конкурс. Два роки, вже за ці два роки з'явилась ну, певна статистика. Якщо перший рік ми починали з вісімдесяти проєктів, другий рік сто один проєкт, зараз у нас зареєстровано двісті двадцять проєктів, ну, як ви бачите, ми ще до кінця статистику не підбили, ну, трошки менше двохсот проєктів, але вони є, значне збільшення. З'явились вже свої, як ви чули, переможці. З'явився, от саме головне, це не стільки статистика. З'явились у нас за ці роки стосунки із науковими керівниками, із школами, ліцеями України, які зрозуміли глибину цього конкурсу і не тільки кількісно ми от почали збільшувати кількість проєктів, змінилась їх якість. Кожен з вас отримав Не тільки програмки, але ж і збірки анотацій. Ви можете подивитися, що велика кількість робіт – це не просто навчальні роботи, а роботи з, з великим-великим змістом. Якщо перші пару конкурсів у нас домінували роботи з такою, знаєте, нестримною фантазією, це треба, обов'язково треба, але ж коли вони домінують, то треба думати про щось інше. Зараз от з часом нарешті у нас з'явились вже і прагматичні роботи. Якраз цього вимагає і формат конкурсу Intel ISEF. От я вам хочу сказати, вже не перший рік в науці, от українська наука, вона така, що в неї дуже багато романтики. Це чудово, але ж, але ж Силіконова долина також непогана. Там, там не тільки фантазії, там є і прагматизм. Цього нам не вистачало в Україні. Є чудовий МАН, чудовий абсолютно, ми е, співпрацюємо. Є наші університетські традиції роботи з молоддю, є величезний шар аматорів, педагогів середньої школи. Е, но оцей романтизм, він інколи домінує над практикою. От е, Intel, Intel ISEF і Intel Techno, який ми зараз проводимо, якраз його завдання певною мірою компенсувати, підтримати романтиків, но підтримати також і прагматиків. От таких прагматичних робіт стало значно більше. Мені здається, що от за, за два роки це найголовніше, що нам вдалося зробити. Засновники, фундатори конкурсу ISEF в якості девізу цього конкурсу пропонували молоді, коли вони беруться за інноваційний проєкт, думати над, як, як було сказано, думати над революційними технологіями, які змінять світ. Це, бачите, разом і романтика, і прагматика. Я думаю, що ми рухаємось в цьому напрямку. І подальші дні дійсно будуть тими днями, де ми зможемо, члени журі, організатори, ознайомитися от з цими роботами, ну, наскільки це можна надати їм оценку, хоча головна оценка, ми всі бачимо, най-, най-, найвища, ну все ж таки треба і, і ще по одній шкалі подивитися. Ну, я думаю, що Наші конкурсанти більш підготовлені, ніж минулі роки. Наші керівники, які готували рік роботи, більше орієнтуються в вимогах конкурсу. Я думаю, що у нас буде багато перемог, багато призів, багато нагород на закритті і в майбутнє незалежну технологічну Україну. Успіху!